Так, друзі, приїхали сьогодні на рибалочку. чотири години вечора, тридцять градусів жари. Ну, будемо сьогодні пробувати ловити товстолоба і щось будемо ловити. Розмістили лагерь в тіньочку. Ось так виглядає все. Приїхали на наше старе місце. Недавно ми тут ловили амурів. Так що будемо розкладатися і спробуємо вам щось показати. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Сьогодні приїхали на риболовлю, але в день, чотири години зараз тільки. Хочемо попробувати щось зловити. Половимо плотву, поки ловиться, а потім попробуємо технопланктона товстолоба. Ось, попробуємо ще і амура половити на очерет. Коротше, попробуємо щось зловити.
Так як спека, зараз риба не дуже проявляє активність, то
І так, ну,
потестуємо різні варіанти, попробуємо.
ну і так просто відпочинемо.
Ну, подихаємо воздухом свіжим біля лісу. А ви спостерігайте.
Так що довго не будемо затягувати.
Погнали.
Лайкоси, підписочки з вас, а ми йдемо. Починаємо розкладати наші речі. Так, ловити сьогодні я буду чисто на натурпродукт, чисто на корзиночки. У мене такі, от, бачили, флет-кормушечки по сорок грам. Ось, монтажик покажу. Це ось на флюрі. Це ось такий поводочок. Трубочка, до якої підсоединяється ця флет-кормушка. Ну і гачок четвертого розміру. розміру. Так, тут так само. Флет-кормушечка, все ось трубочка. Так, і тут два гачка. Один менший, такий маленький, а другий також четвертого розміру. От два монтажика. Зараз буду ловити, пробувати опариш. Виползок є в мене, так що буду щось пробувати. Зараз замішаю прикормочку і буду закидати.
Вулиці, де.
А ось що, бачили, товстолоб, технопланктончик. На вулиці жара, будемо ловити товстолоба, коротше.
Дві палички завезу.
Да. З України нам передали чесник аніс. Не дуже ходові, звісно, запахи, але піде. Ну і те, що ми знайшли в нас а, ягода і мед.
Планктончик. Так що будемо пробувати. Завеземо. До речі, замішав прикормочку, просто насипав, зволожив і все, бачили? Нічого не додавав, вона дуже класно пахне, так що думаю, що не треба нічого додавати. Все, зараз надіну та й закину. Рукою закину, тут буду ловити десь рядом, так що погнали. Бачили, виползки надіваємо на гачочок, опариші та й буду пробувати. Так що погнали. Ось такі, друзі, монтажі. Бачили планктончик, гачок. Тут планктон і два гачка. Ось такі монтажі. Зараз повеземо. Ось. Все. А я вже свою удочку закинув. Вон там, бачите, стоїть на виползка, вже щось дьоргає. Побачу, щось може зловим. А поки що буду закидати другу. Ну що, друзі, перша рибина є. Дивіться, яка краснопірка. Йо-моє. Здоровенна. Бачили, на опариша. Виползка закинув, виползка сожрала, а на опариша бере. Виползка не буду, буду тільки опариша. Але така здорова бляха. Пузата, десь грам, ну може триста даже є. Може й більше, коротше, така, бачили? Коротше, перезакидаємося, йдемо далі. Завозимось на товстолоба. Одну вже удочку завезли, веземо другу.
Є то другу вже там де та качка, бачиш?
Коротше, завезли на товстолоба. Будемо чекати. Я зараз буду пробувати зловити якогось карпа, плотву, ліня, буду пробувати. Так що погнали. Плотву дубаси. Бачили, друзі? Знов краснопірочка влупила. Ну, теж екземпляр непоганий, кинув в садочок, потім вам покажу, що, що вдалося спіймати. Друзі, покажу вам, ходив за камнем. Бачите, які сліди? Ось, від копит. Зараз вам покажу, бачите? Бачили, які здорові ходять тут. Диви. Ось, що поробили. Достав другу удочку поміняти опариша. Бачили, яка фігня? Представляю, щоб на неї щука клюнула. Було би погано. Перезакидаємося, треба зловити щось та побольше показати вам. Ну що, бачили? Ще одна. Диви, яка на ладошечку плотва клюнула на опариша. Так що в садочок її, йдемо далі. Ще одна, друзі. Я, напевно, буду показувати тільки самі топові екземпляри, бо тому що це от буду одну за одною ловити. Якщо буде якась крупніша, покажу вам, а потім покажу кінцевий результат. Друзі, олені.
Ні, тут за мішком, за мішком.
Олені, олені, дивіться. Біля нас олені йдуть. Диви, який здоровий. Диви. Ось другий. Бачили, які? Ого, які здорові. Диви. Не боїшся? Брат, не бійся. Диви. Олені лазять, бачили? Усьо, друзі, екземпляр топовий, подивіться, який. Яка краснопірочка, це просто аж. Тільки кинув сразу. Оце усьо розміри. Хтось її вже сік, губа порвата. Коротше, садочок її. Погнали далі.
Позорна риба.
Що?
О, дві. Нічого собі.
Я ж кажу, дві.
Дуплет.
Дуплет. Бачили які? Ну, невеликі ми. Дуплетом більших ловили, але теж непогані. Менеджер пішов. Бачила ж куди? Ми там бачили, що там амури ходять великі стаями. Пішов там пробувати на очерет.
Все, ми вже повезли.
Олень лазить біля очерета. Що, провіримо? Що ми сьогодні наловили? Приїхали днем. Що ти так? Риба скидалась, але крупна риба не взяла, товстолоб не клюнув, але щось все одно натягало. Подивимося зараз. Хоч щось. Лотва собака. Зараз я вам покажу. Коротше, не густо, але я ще штук п'ятнадцять отаких го дрібненьких викинув. Ось, бачили? Коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і я не вважаю тих, що випустив. Коротше, дев'ять штук. Отаких можна пожарити.
На жарьоху.
Да, класно. Але, ну, можемо взяти, в принципі. Ну що, будемо збиратися їхати додому. Звісно, вечір класний, вісім годин. Можна було б сидіти ще до дванадцяти, але починається ад.
Ну, така чотири годинки ми посиділи, з чотирьох до восьми. Самі все побачили, пробували різні тактики, і на товстолоба завозили, і зікрік один раз завезли, так спробували деякі варіанти, але маємо, що маємо.
На Амура.
Так що ситуація.
Ну, рибку ми ж наловили.
Рибку зловили, да.
На пожарочку забрали пару штучок.
Пожаримо.
Ну, з картошечкою піде.
О.
Ось. Ну, коротше, будемо їхати додому. З вас лайкос, підписочка. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
З вами був, як завжди, Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Все, всім пока.
Їдемо додому. Побачимось в наступному відео. Бам!